Привіт. Їдемо сьогодні на ставок, як я і говорив, чисто тако вже відпочити, рибу половити. Але все ж таки заїхали по дорозі на старицю. Зараз хочу набрати рязки, накинути ставок, трохи корму їм буде безплатного. Знімаємо в машині, бо вітер, ну бачите, що робиться, це дурдом. Ось, сьогодні мені як везе, от коли ми працювали, то вітру не було. Як на рибалку, так має бути ураган. Закон подлості. Добре тоді. Рухаємо. Так, добрались ми до ставка. От ми сьогодні з обновочками. Пили вон шланг садовий. Що вже, знаєте, з тою лікою не бігати, 20 метрів, то можна, в принципі, блін, хоч картошку підливати. Також мені багато підписчиків постійно нагадують, що треба вапнувати. То в мене нарешті дійшли руки. Купив негашене вапно. Але сьогодні я вапнувати не буду, тому що сьогодні я буду відпочивати. Це вже наступним разом.
Якась зараза згризла три наших саджанця цього кавунів динь. Якась, я не знаю, розміром з палець нора. Я не знаю, так, може це ця, як це її називають, капустянка. Капустянка вроді така страшна лічинка велика. А може миша, я не знаю. От така от зараза. Ось, вітер жахливий, просто жахливий. На жаль. Ну, як завжди. Удочки все одно закину. Зараз буду перевіряти раколовки. Так, підійшов я до першої раколовки. Раколовки, до речі, це закинуті були без нічого, без ніякої наживки. Там хіба що щось випадково. Я вже сьогодні з мастиркою. Так що сьогодні будемо якби посерйозні. Ну, карасики два. Бачу два карасика. Да. Малеча. Поняв. Зараз я їх достану, котів покормлю. Зараз друга. Друга раколовка. Так само була без нічого. І в ній нічого. Так. Все. Зараз буду розкладатися, якось пробувати закидати, бо, блін, але вітер такий, ух. Так, бистренько записую, поки ще живий. От підняв паука. От, і от скільки малька. Це вже цьогорічний. Не можу сказати, що це за риба, він занадто маленький ще. Більше всього, що карась, вряд чи щось могло ще. Тут явно не в'юн. У мене крім карася і в'юна, так щоб легко нерестити зараз, то нічого немає. Ось. Все, випускаю його назад. А вдруг це все-таки якийсь карпік. <laughs> Пам'ятаєте, я говорив про закон подлості? Щось природа ніяк не дає мені половити сьогодні. Ну, ждем. Так, в нас розпогодилось трохи. Буду зараз закидати бистренько, поки це. Раколовки то в мене вже закинуті. Сьогодні ловлю на кукурузку, на часничні пуфіки. За допомогою таких пружинок звичайних на три крючка. Дві удочки закину. Ось. Мастирка в мене Домашня, я сам робив сьогодні. Чеснична. Ось, будемо пробувати. Дивіться, вже сонце, тільки що було, тільки що от хмара пішла. Бачите, яка хмара. Даже раз блиснуло. Ну десь рядом так плотно затрясло. Добре. Перебрав я рязку ту, що я назбирав, бо я щось так подумав, що зараз якраз нерест. І лучше лишнього зілля не кидати, отакого крупнішого, бо там може бути ікра всякої плотви в тих стариці. От, то я повідбирав саму рязку. От подивився. Ну тут небагато рязки, рязки ще мало, ще холодно, ще воно не це. Може якісь 1,5-2 кілограма вийшло чисто рязки. Зараз буду закидати в ставок. Опана! Даже так. Дивіться, друзі. Не зря їх випускав їх. Підлящик. Прижились вони в мене. Чистенький, здоровенький. Клас. Це люблю цю рибу, вона мені подобається. Так, так, дружбан. Тихо, тихо, тихо. Все, пливи. Сопливий.
Клас.
Да, це приємно. Я їх ще не ловив толком так. Тільки на сітку.
Так, вітер не дає рибу половити нормально. То будемо хоча б вкусно поїмо. Янка готовий там. Звісно. Янка готовий. З серіальчиком обов'язково. Обов'язково серіальчиком.
Ще язиків.
<laughs> Да, вітер не дасть насолодитися рибалкою, навіть покльовки особливо не було видно. Так, дивіться, піймав я хорошого карасика. Зараз я його буду звільняти одною рукою. Ось такий, дивіться, хороший взагалі. Зараз я його звільню, включусь. Ну ви подивіться, який карасик. За такого карасика то вже точно треба лайк. І підписку обов'язково. Всім буду вдячний. Що, Карасяндрик? Кстати, мені він як... Але ні, ще пузатий. Чистий теж. От карасям хорошо. От страдає тільки амур і линок. Даже карпи чистенькі більш-менш. Не знаю, що то таке. Для мене здивування сьогодні, що і підлящики здорові. Що ж то той от амур і от, блін, і лин страдають, ну капець, від того лернеозу. Ще питання по толстолобу. Толстолоба я ще в себе не ловив. Ну, я на нього, ну, я і не закидав планктон, так що я і не ловив. Якось літом обов'язково спробуємо. Що, я закидаю далі. Сьогодні працюють пуфіки чесничні. Кукурузка мовчить, навіть на поплавок нічого не дьоргнуло. А ми зараз маємо покльовку на кукурузку. Є покльовка, є. За вітром не видно, але є. На жаль, немає штативу вам, щоб поставити зараз би і зняти. Я вже замовив собі штатив, сьогодні він мав бути, але мене продавець підвів, на жаль. Так що сьогодні ще рибалка така.
Да, на кукурузку у нас цілий богатир. Ну цей вже піде в їжу. Таких тут багато. Перезакидаю удочку і біжу жарити вже шашличок. Так, друзі, закінчується цей день, закінчується рибалка. Посиділи, поїли смачно, половили рибку. Зловив я 4 маленьких карася, які заберу. Одного подлящика ви бачили і одного крупного карася ви теж бачили. От, і я біля удочок, по суті, де і не сидів, так ми шашличок пожарили, посиділи, смачно поїли. Ось я зараз кормлю рибу, кормлю в такій кормушці. Це пластмасовий ящик з сіткою на дні. Він потрібен, по суті, для того, щоб просто побачити, їсть риба чи ні. Тобто я можу завтра достати його і побачити, з'їла риба корм чи не з'їла. По-іншому, та, в принципі, можна просто кидати в воду. Кормлю це осипка плюс кукурузка. Плюс кукурузка. Кукурузка йде з розрахунком на амура карпа, ну, на більшу рибу. Осипка, то покормити дрібноту. Ну і надію, що і той самий карп і амур теж її їсть. Ось. Зараз закидаю і буду збиратися. Ну, в раколовках, до речі. Як ви бачили, я нічого не зловив, але цього разу я в раколовки ще на ніч, не на ніч, а навіть на скільки там, на пару ночей, коли мене не буде, закину велику порцію мастирки. Ось. І надіюсь, що наступного разу, коли ми приїдемо, його перевіримо, там буде щось попадеться. От.
Також я завжди закидаю кормушку, але я не думаю, що вся риба прийде сюди. Я все одно проходжу по ставку, закидаю так з руки, але меншу кількість. Ну що, друзі, буду їхати вже додому. Трохи половили рибку, рибу покормили, я вам показав нарешті, як я це роблю. Ну, в принципі, на таку погоду був доволі непоганий день. Всім пока!